Неолітична революція сталася близько дванадцяти тисяч років тому і фактично зародила цивілізацію, початок землеробства та осілого життя, поняття власності, розподіл праці, перші соціальні зобов'язання. Античність дала математичні та медичні прориви, філософські концепції. Ренесанс і книгодрукування спровокували вибух поширення знань. Індустріальна революція принесла парові машини, електрику, залізниці та рухи за права. Але коли редакцією WAS ми уважно дослідили ці п'ятнадцять років, були вражені. Майже все в політиці, міжнародних стосунках, економіці, науці, військових технологіях і рішеннях було винайдено, започатковано, розроблено, прораховано саме тоді. У цьому випуску WAS ми розповімо про період, який визначив наше сьогодення і навіть майбутнє. Він розпочався у грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року і добіг кінця у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Півтора десятиліття, які окреслили наше з вами життя і, скоріш за все, життя наших нащадків на десятиліття вперед. Поїхали! Але перед цим зауважимо, якщо ви не згодні, що саме цей період є надважливим, залишайте думки в коментарях. А поки наш погляд. другого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року у підземеллі Чиказького університету команда Енріко Фермі запустила Chicago Pile один, перший у світі штучний ядерний реактор. Так було доведено можливість контрольованої ланцюгової реакції та розпочалась епоха атомної енергії. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році завдяки британським науковцям Говарду Флорею, Ернсту Чейну та їхній команді було запущено промислове виробництво пеніциліну у США та Британії. Його широке застосування різко знизило смертність від бактеріальних інфекцій. Це стало справжньою медичною революцією і початком ери антибіотиків. У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року американські вчені Ворен Маккалок і Волтер Пітц опублікували працю «Логічне числення ідей, притаманних нервовій діяльності». Це була формальна модель нейронної мережі, що лежить в основі розробок штучного інтелекту. У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Німеччині розпочалося серійне виробництво Messerschmitt Me двісті шістдесят два, першого у світі реактивного винищувача, який реально використовувався у бойових діях. Його поява ознаменувала технологічний злам у військовій авіації, адже й досі в її основі лежить реактивна тяга.
З першого по двадцять друге липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в американському містечку Бреттон-Вудс пройшла конференція, на якій делегати від сорока чотирьох країн заснували Міжнародний валютний фонд і Світовий банк. Заклали систему, де американський долар виконує роль головної резервної валюти та інструмента міжнародних розрахунків. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року група американських фізиків на чолі з лауреатом Нобелівської премії Джеймсом Франком підготувала звернення до уряду США. Автори попереджали, що застосування ядерної бомби проти Японії спровокує гонку озброєнь, вимагали глобального контролю над атомними технологіями. Документ став першим системним осмисленням відповідальності науки перед людством. Але незважаючи на цей лист, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в пустелі в американському штаті Нью-Мексико під керівництвом Роберта Оппенгеймера пройшов експеримент Трініті, перший у світі ядерний вибух. Відтоді людство живе в епоху ядерної зброї. І вже шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американці скинули атомну бомбу на Хіросіму, а дев'ятого серпня – на Нагасакі. Ядерна зброя вперше була застосована проти людей. Загинуло понад двісті тисяч осіб. У жовтні набув чинності Статут Організації Об'єднаних Націй, підписаний представниками п'ятдесяти держав. Ця структура з Генеральною асамблеєю та Радою безпеки і досі намагається слугувати гарантом миру і міжнародного права. Намагається. У Нюрнберзі пройшов суд над вищими керівниками Третього райху, організований США, ес ер ес ер, Великою Британією та Францією. Підсудних звинувачували у воєнних злочинах, злочинах проти людяності та веденні агресивної війни. Процеси заклали принцип персональної відповідальності за міжнародні злочини, які використовує Міжнародний кримінальний суд. У червні сорок п'ятого математик Джон фон Нейман підготував роботу «Чернетка звіту про електронний дискретний автоматичний комп'ютер», в якій описав принцип збереження програм у пам'яті, що отримав назву «Архітектура фон Неймана». Вона стала основою всіх комп'ютерів. За півроку університет Пенсільванії продемонстрував комп'ютер ENIAC – першу електронну цифрову машину загального призначення, що реально працювала. Вона виконувала тисячі операцій на секунду і ознаменувала перехід до електронних обчислень. п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року держсекретар США Джордж Маршалл представив проєкт економічної допомоги європейським країнам після Другої світової війни. Ми знаємо його як План Маршалла з мільярдними інвестиціями для постраждалих від бойових дій країн. Він і заклав основу сучасних стосунків між Америкою та Європою.
В тому ж році було проголошено незалежність Пакистану та Індії. Британія, виснажена війною, відмовилася від колонії, де активізувалися рухи за незалежність. Цей приклад запустив процеси в Африці та Азії, і за два наступних десятиліття з'явилося понад п'ятдесят нових незалежних країн. Карта політичного впливу в світі докорінно змінилася. У грудні фізики Джон Бардін, Волтер Браттейн і Вільям Шоклі створили перший транзистор, що мав замінити громіздкі, енергоємні та ненадійні вакуумні лампи. Винахід зробив можливим створення компактних і надійних електронних схем, які зараз є у всьому цифровому обладнанні. У сорок сьомому — сорок восьмому роках двоє американських фізиків Річард Фейнман, Джуліан Швінгер та японський Сіньїтіро Томонага незалежно один від одного запропонували нові математичні підходи у квантовій електродинаміці, яка описує взаємодію світла і електронів. Це стало підґрунтям для сучасної квантової теорії поля, яка важлива, зокрема, для медичної діагностики та електронних технологій. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому математик та інженер Клод Шеннон у статті «Математична теорія комунікації» вперше запропонував вимірювати інформацію в бітах. Такий підхід став основою цифрового зв'язку, кодування, стиснення та сучасних мереж від мобільного інтернету до супутникових систем. Ваші лайки під цим відео та підписки на наш канал також закодовані в бітах, тож додайте і свого внеску до цього потоку. Того ж року фізики Ральф Алфер та Георгій Гамов запропонували теорію походження елементів у ранньому всесвіті у перші хвилини після Великого вибуху. Тоді через високі температуру і щільність з протонів та нейтронів утворилися водень і гелій. Ця ідея лежить в основі сучасної уяви про утворення Всесвіту та пояснює походження речовин. сьомого квітня було створено Всесвітню організацію охорони здоров'я для спільної боротьби з такими хворобами, як малярія, віспа, туберкульоз тощо. ВООЗ отримала право на встановлення міжнародних карантинних норм, керує кампаніями вакцинації. Наприклад, віспу було практично ліквідовано у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. До розподілу вакцин під час пандемії ковід також причетна ВООЗ. чотирнадцятого травня того ж року у Тель-Авіві було проголошено незалежність держави Ізраїль. Вже наступного дня армії Єгипту, Сирії, Йорданії, Іраку і Лівану напали, розпочавши першу арабо-ізраїльську війну. Ізраїль переміг, втім конфлікт навколо країни триває і досі, визначає міжнародну політику, енергетичні маршрути та регіональні союзи.
Наприкінці року Генеральна асамблея ООН ухвалила Загальну декларацію прав людини. Документ закріпив право на життя, свободу слова, заборону катувань і рівність усіх перед законом. Хоча він не мав обов'язкової сили та став основою для міжнародних документів і законодавства більшості країн. У квітні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого дванадцять держав, в тому числі США, Канада, Велика Британія, Франція, створили НАТО. Причиною стала радянська експансія у Східній Європі та блокада Берліна тисяча дев'ятсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, що показала вразливість Заходу. Члени НАТО погодилися, що напад на одну країну вважається нападом на всіх. Сьогодні Альянс, зокрема, координує підтримку України у війні з Росією та залишається головним військово-політичним союзом демократичних країн. Влітку відбувся випробувальний політ першого пасажирського реактивного авіалайнера «Де Хевіленд Комета». Саме він докорінно змінив пасажирський авіатранспорт, бо летів удвічі швидше за поршневі літаки, на висотах, де менше відчувалася турбулентність, і задав новий стандарт комфорту. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих слабкі місця конструкції призвели до аварій. Це змусило інженерів розробити нові правила тестування і посилити стандарти безпеки. Досвід комети використали Boeing та Airbus для створення сучасних реактивних лайнерів. двадцять дев'ятого серпня на полігоні біля Семипалатинська ес ер ес ер провів перше випробування ядерної бомби ер де ес один. Її створили під керівництвом Ігоря Курчатова з використанням розвідданих з Манхеттенського проєкту. Так Кремль позбавив США монополії на атомну зброю. Вибух потужністю близько двадцяти двох кілотон розпочав ядерні перегони. В жовтні Мао Цзедун проголосив створення Китайської Народної Республіки після перемоги комуністичних військ у громадянській війні проти Гоміньдану, який відступив на Тайвань. ка ен ер встановила союзницькі відносини з ес ер ес ер, що радикально змінило баланс сил в Азії. Розкол між ка ен ер і Тайванем і досі визначає напругу в регіоні і світі. Про історію Тайваню ми цікаво розповідаємо у одному з наших відео, посилання в описі. Проголошення ка ен ер додало впевненості комуністам. За підтримки ес ер ес ер Кім Ір Сен наказав військам ка ен де ер вторгнутися до Південної Кореї. США та сили ООН стали на захист Сеула. У війну на боці ка ен де ер вступив комуністичний Китай. Бойові дії призвели до мільйонів жертв і завершилися перемир'ям. Це перший збройний конфлікт, де супердержави воювали через союзників, уникаючи прямого зіткнення.
У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року британський математик Алан Тьюринг опублікував статтю «Обчислювальні машини та інтелект». Він запропонував гру, відому як тест Тьюринга. Якщо співрозмовник при бесіді не відрізняє машину від людини, то комп'ютер проявляє інтелект. Сьогодні тест Тьюринга використовується як критерій при аналізі мовних моделей типу ChatGPT чи Grok та інших сервісах зі штучним інтелектом. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року США випробували першу термоядерну бомбу потужністю понад десять мегатонн. За десять місяців ес ер ес ер відповів випробуванням водневої бомби ер де ес шість ес. Подібні пристрої у сотні разів небезпечніші за підірвані у Хіросімі і досі є найбільш руйнівною зброєю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році американські біологи Альфред Херші та Марта Чейз провели експеримент, який остаточно довів, що носієм спадкової інформації є Д Н К, та підтвердив висновки Освальда Ейвері, Коліна Маклауда та Макліна Маккарті тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Результати досліджень дали старт молекулярній біології. Наступного року вчені Джеймс Вотсон і Френсіс Крік представили модель подвійної спіралі Д Н К. Вони пояснили, як саме генетична інформація зберігається і відтворюється. Це було народженням молекулярної генетики, основа для біотехнологій, генетичної інженерії. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року під Москвою атомна електростанція уперше у світі була підключена до електромережі та стала постачати енергію споживачам. Так почалася ера мирної атомної енергії. У вересні дванадцять держав заснували Європейську організацію ядерних досліджень. Вона стала першою моделлю об'єднаного фінансування інфраструктури і розвитку так званої великої науки. На рахунку спільноти численні відкриття і розробки, зокрема прототип всесвітньої павутини. Хороший момент для того, щоб подякувати за підтримку спільноті нашого каналу. Ви також за реквізитами в описі під відео долучайтеся до тих, хто допомагає нам виробляти контент. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Індонезії відбулася конференція двадцяти дев'яти нещодавніх колоній Азії та Африки. Подія започаткувала рух неприєднання – союз країн, які не входили ані до НАТО, ані до радянського блоку. Сьогодні цей рух об'єднує понад сто двадцять держав і фактично координує глобальний південь у міжнародній торгівлі та безпеці. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Радянський Союз запустив перший штучний супутник Землі «Спутник один», створений під керівництвом українця Сергія Корольова. Апарат передавав радіосигнали, що приймали на Землі. Розпочалась космічна доба і космічні перегони між ес ер ес ер і США. Це також старт супутникової навігації, супутникового зв'язку, без чого неможлива сучасна економіка і військові технології. Можливо, ви б хотіли додати події до цього списку. Ласкаво просимо до коментарів.